Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні втікнув там, де тихо, поки нікого нема, зробити якось відео. Направду чекаю мікрофон, який би був добрий. Не знаю, чи дочекаюсь, прошу про молитву в цій справі, бо десь він ніяк не доїде, той мікрофон, уже другий замовив, але ще його нема. І вчора було таке ужасне відео, жахливе, звук такий був, але вже ввечері, коли монтував його, не міг нічого зробити і переробити. І вибачте, що там були хвилі, вітер, не відчувалось того вітру, взагалі не чулось. Але на відео все відчулося. Маю такий мікрофон якийсь то зі шнурочком, мав би щось він допомагати. Він трохи краще, ніж нічого, але не так краще, як був той, який був без провода. І підемо сьогодні в посилання. Посилання 13 вересня 1984 рік. Дорогі діти, я і надалі потребую ваших молитов. Ви запитуєте, чому стільки молитов? Подивіться довкола, дорогі діти, і ви побачите, наскільки заволодів гріх цією землею. Тому моліться, щоб Ісус переміг. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Просте сьогодні така відповідь на просте питання. Багато хто каже, та скільки там можна молитися, скільки ви вже молитеся, скільки треба молитися, скільки можна молитися. Бо я тут знаю такі в Меджугорі молитовників, які зранку прокидаються і моляться на протязі цілого дня і до самого вечора, до самої ночі. І нічого тут поганого нема. Бо Марія каже, подивіться довкола, подивіться довкола. І подивись сьогодні ти довкола. Я, наприклад, дивлюся довкола, і тут навіть в Меджугорі помічаю, що земля, гріх заволодіває цією землею. <clears throat> Навіть не землею, а людьми. Бо гріх не падає на землю, гріх падає через людей. Можливо, на землю, можливо, на людей, не знаю. Ну, Марія каже, подивіться довкола себе і побачите, наскільки заволодів гріх цією землею.
Каже саме про землю, бо ми знаємо з Євангелії, що земля це є людина, бо людина зроблена з землі. Ну і Марія тут це також так спокійно підтверджує, що подивіться на землю. <laughs> Ну, а на землю, тобто на людей, яка добра земля, знаєте таку притчу, де була добра земля, де була кам'яниста земля, і там, де край дороги земля. Ну, і земля – це людина. І слово, яке, це сім'я, яке, це Слово Боже, яке падає до людини, і людина або приймає його, або не приймає. І Марія каже, моліться, моліться, тому моліться, щоб Ісус переміг, щоб це зерно, яке сіється Євангелія, Слово Боже, падало на добру землю. А добра земля – це вибір людини. Бути доброю людиною, бути злою людиною, бути грішною. Бо гріх – це завжди вибір. Це не є так, що тебе змусив хтось грішити. Є твій вибір. Ти вибрав грішити, то ти грішиш. Вибрав бути святим, то ти будеш святим. Ну, принаймні так би мало працювати. Якщо ти не знаєте, як є люди такі, що я вибрав або не можу вибрати, або я слабкий. Ну, і такі різні виправдання, я зриваюся, я то... Слухайте, ну, добре там, коли тобі 18 років, ти зриваєшся щось. Але коли тобі вже під 40, то, слухай, ти вже хоча б заволодій своїм тілом, здисциплінуйся якось, бо далі буде ще гірше. Якщо ти зараз вже не здисциплінуєшся, то в 60-70 ти вже точно не здисциплінуєшся. Ну, але завжди можна здисциплінуватися, нема віку, є тільки бажання і прагнення. Бажання і прагнення. Це майже одно і те саме, але бажання це, знаєте, так як можливо би, а прагнення це коли ти прагнеш, досліджуєш і робиш. Це ти хочеш, твоє хочу. Коли ти хочеш бути святий, то ти будеш все робити для того, щоб бути святим. А коли хочеш грішити, будеш виправдання шукати, щоби згрішити. Тому давайте сьогодні молитися, молитися, молитися за те, щоб Ісус переміг.
Марія каже, скільки можна молитися? Як це, знаєте, Петро спитав, скільки можна прощати? 77 по 7. І тут <laughs> Марія каже, моліться, бо гріх заволодів землею. Настільки заволодів гріх цією землею. Наскільки? А наскільки гріх заволодів, то подивись сьогодні, проаналізуй, наскільки гріх заволодів землею навколо тебе, людьми навколо тебе. І побачиш, скільки тобі треба молитися. Проста практика, але важливо дивитися, наблюдати. Бо без наблюдіння цього світу не зрозуміємо духовного світу. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я.